Добрий день, шановні колеги. Слава Україні! Ми сьогодні знаходимося на дослідних полях УкрНДІПВТ на Київщині, 22 жовтня 2024 року. Відповідно до тематичного плану і укладеного договору з ТОВ «Мост Україна», сьогодні проводимо дослідження унікальних інноваційних препаратів, які дозволять збільшити кількість врожаїв у сільському господарстві. Це буде чотирьохфакторне дослідження. Препарат ми вносимо на посів озимої пшениці з нормою 500 мл на 1 гектар. І розкрою невеличку таємницю, що це органо-мінеральні асинхронні асиметричні каталізатори направленої дії. Дочекавшись сприятливих погодних умов, а ви всі бачили, яка була засуха в цьому році, і нам прийшлося трошки з запізненням робити наші посіви озимини. Але нам допомог Бог, допомогла природа, допомогло ЗСУ. Норма висіву була 5 мільйонів насінин на 1 гектар. Це сорт Джерсі. Завдяки постійним дослідженням і спостеріганням наших науковців, а безпосередньо от головного агронома Чайки Вадима Станіславовича, от, було з'ясовано, що вологи предостатньо, і тому було прийнято рішення робити висів цього сорту пшениці на глибину 3 см. Погода сприяє, і на деяких ділянках ми можемо вже бачити сходи. Спостерігайте за нашими новинами.